Кожен дев'ятий українець втрапив у пастку в інтернеті до шахраїв із початку повномасштабного вторгнення. Такі результати опитування Національного банку України у партнерстві з OpenDataBot. Злочинці ошукували людей, прикидаючись банками, фінансовими установами та благодійними організаціями. Які іще схеми розробили шахраї, розпитаємо у кіберполіцейського Олега Паншутіна. Вітаю вас, пане Олегу. Що ж, розпочнемо одразу із схем, які використовують шахраї для того, щоб нажитися на українцях.
Вітаю. Найпоширеніші схеми, які нам вдалося проаналізувати за 10 місяців, це знову ж таки використання фішингу в тій чи іншій схемі, наприклад, продаж купівля товару, наприклад, виплати від імені якихось міжнародних організацій, знову ж таки, в лапках виплати. Ці схеми займають, напевно, 70% шахрайських дій. 30% займають схеми, так мовити, банальні, продаж купівля неіснуючого товару по передоплаті.
Про ці схеми поговоримо детальніше далі. Скажіть, рівень кіберзлочинності в області і в Україні із початком повномасштабної війни. Я озвучила цифри, що кожен дев'ятий українець уже попався на гачок. А які цифри в нас по області Черкаській?
Варто зазначити, що до відділу протидії кіберзлочинам Черкаської області за 10 місяців звернулось понад 2000 осіб. Звичайно, що не всі ці звернення стосуються безпосередньо вчинення кримінальних правопорушень, шахрайств, деякі звернення інформаційного характеру, консультативні і так далі. Але із цих 2000, понад 2000 звернень внесено понад 300 відомостей в ЄРДР. Із цих відомостей ЄРДР фактично працівниками відділу протидії кіберзлочинам оголошено про підозру понад 35 особам у понад 150 епізодах злочинної діяльності. Звичайно, варто зазначити, що розвиток шахраїв не стоїть на місці, вони розвиваються, вони можуть отримати свої якісь знання в інтернеті, наприклад, це не є проблемою. І тому, на жаль, тенденція така, що як і рівень злочинності росте, так і рівень підкованості цих злочинців також росте.
На вашу думку, чому із початком війни з'явилися схеми і нові злочинці почали більш активізуватися? І от статистика про це говорить. Яка причина?
Дійсно, це правда, що злочинці, вони модернізувалися і модернізували свої схеми вчинення злочинів. До війни ми не чули про таку схему, як виплати ООН, виплати українцям, виплати вимушеним переселенцям, виплати особам, які постраждали від війни. Проте злочинці, тримаючи, так би мовити, руку на пульсі, модернізували схему із використанням фішингових посилань та в месенджерах, в тематичних групах в соціальних мережах розміщують повідомлення наступної тематики. Там, наприклад, з 10 жовтня 2023 року Організація така-то або представництво банку такого-то проводить виплату грошових коштів всім громадянам України або виплату вимушеним переселенцям. Для того, щоб отримати грошові кошти, всього-навсього необхідно перейти за посиланням, яке вони додають в це повідомлення, заповнити форму і отримати грошові кошти. Звичайно, що в саме повідомлення вони надсилають фішингове посилання, під час переходу за яким громадянин вносить відомості відносно своєї банківської картки, після чого шахраї, отримуючи доступ до його рахунків, перераховують грошові кошти на підконтрольні їм рахунки.
Давайте розшифруємо. Фішингове посилання – це посилання двійник, я так розумію, так?
Саме так.
Яке схоже на того самого магазину або ж того сервісу, який вже має таке посилання справжнє. Поговоримо детальніше про шахрайські схеми, пов'язані із банківськими картками. Будь-який сервіс, наприклад, Укрзалізниця, якщо придбати квиток, потрібно вказати номер своєї картки, срок дії цієї картки і код, який знаходиться на звороті. Як не попастися в таких офіційних установах, вказавши цей код, і не втратити свої кошти на рахунку?
Використовувати і користуватися виключно офіційними, виключно перевіреними популярними сервісами. Звичайно, що ніхто не забороняє, і практика така, що шахраї використовують популярні сервіси, наприклад, популярні маркетплейси, для того, щоб відправляти повідомлення фішингові громадянам. Але основна методика, що рекомендація, необхідно користуватися виключно популярними, виключно офіційними сервісами. В іншому випадку, якщо ви не впевнені, чи можна, чи варто заповнювати форму із зазначенням відомостей відносно банківської картки, моя рекомендація: необхідно хоча б просто перевірити цей ресурс банальним пошуком в мережі інтернет. Я впевнений, що деякі з користувачів написали відгук про той чи інший ресурс, і вам не доведеться звертатися в поліцію, не доведеться втрачати свої грошові кошти.
Але ж банк надсилає повідомлення, що ні в якому разі не передавайте цей код стороннім особам.
Звичайно, це так, але зрозуміло, що без введення певної комбінації, наприклад, цього ж коду, неможливо здійснити покупку. Але це знову ж таки стосується виключно офіційних, виключно популярних інтернет-платформ.
Попрошу ще навести приклади. Ви вже сказали, що шахраї використовують схему, коли говорять, що прийшла допомога з ООН або з інших благодійних організацій, державних організацій. Як реагувати на повідомлення про виграш, скажімо, автомобіля і про те, що потрібно внести певну пеню до кінця доби, щоб забрати свій виграш?
Так, дійсно, саме цим і користуються шахраї. Вони в своїх повідомленнях вже Вимагають від вас вчинення певних дій негайно, якнайшвидше, інакше відбудеться певна дія. Ні в якому випадку не потрібно перераховувати грошові кошти ні на які рахунки. Друге, перевірити цю інформацію. Перевірити інформацію на офіційних сайтах, якщо це автомобіль певного бренду, наприклад, перевірити інформацію на офіційному сайті цього представника. Якщо це якась акція певної установи, перевірити інформацію на сайті цієї установи і в жодному випадку не перераховувати грошові кошти. Основна рекомендація: якщо ви не впевнені в певних діях, то краще їх не робити.
Що має насторожити в таких повідомленнях? Чи використовують шахраї стандартні формулювання, чи є якісь слова-маркери?
Що варто зазначити, що в залежності від схеми вчинення злочину, шахраї використовують і свої підходи. Наприклад, якщо ми будемо говорити про схему «родич потрапив у біду», то зазвичай дзвінок або дуже рано вранці, або дуже пізно ввечері. Крім того, у розмові шахрай зазвичай повідомляє, що, представляючись знайомим, повідомляє, що я потрапив у ДТП, наприклад, і отримав травми, наприклад, вибив зуб, розбив губу, у зв'язку з чим голос мій не схожий на голос справжнього родича. Крім цього, вони повідомляють, що необхідно вчинити певні дії зараз, негайно, зібрати гроші, передати їх кур'єру, зібрати гроші, відправити їх на карту негайно, оскільки це потрібно от зараз. В іншій схемі, наприклад, коли телефонують представники, в лапках, знову ж таки, представники банку, представники мобільного оператора, це зовсім інший психотип особи. Особа розмовляє впевнено, особа тактовна, вона розуміється в певних питаннях, але знову ж таки основна мета – це отримати від вас інформацію відносно вашої банківської картки. Як ви зазначали раніше, 16-значний код, CVV-код і, звичайно, повідомлення, яке вам прийде на телефон.
На вашу думку, чому люди потрапляють в цю пастку, чому вони ведуться на такі повідомлення, телефонні дзвінки?
Напевно, вони не дивляться ваші сюжети, вони не цікавляться останніми тенденціями і, на жаль, можливо, це стосується більше купівлі-продажу товару, бажання зекономити. Тобто, зазвичай шахраї користуються тим, що, розміщуючи, наприклад, повідомлення про продаж товару, вони зазначають ціну, яка значно нижча від ринкової.
Що вони далі роблять? Тобто це один із видів шахрайства – обмін товарами. Розшифруйте, як це діє.
Обмін товарами, знову ж таки, рекомендація вкрай проста. Поки ви не бачите товар, поки ви його не взяли в свої руки, не подивилися його функціонал, можливості, ні в якому разі не мінятися. Найкраща рекомендація – це звернутися до представників магазинів, до авторизованих сервісів, які мають таку функцію трейд-ін, коли ми даємо свій старий телефон, а отримуємо новий.
Це буде краще. Ні в якому випадку не направляти його через логістичні компанії, виключно в якихось магазинах, наприклад.
Ви сказали, що зареєстровано вже і підтверджено 35 проваджень, так, уже 35 злочинців, скажімо так, притягнуто до відповідальності. Скажіть, яка це відповідальність, скільки їм загрожує? Це штрафні санкції чи це позбавлення волі?
Кожна із цих осіб вона індивідуальна. Хтось уже раніше притягався до відповідальності, для когось це вперше, і тому покарання буде для кожного своє, наприклад. Хтось отримує штраф, а хтось може отримати позбавлення волі понад 8 років.
Взагалі стаття передбачає від і до.
Стаття 190 шахрайства передбачає від штрафу і до 15 років позбавлення волі, в залежності від вчинення злочину.
Чи можете ви назвати в цьому році чи в минулому році найтяжчий злочин з кіберзлочинності, який було розкрито?
Найцікавіша і найскладніша справа, яку супроводжує відділ протидії кіберзлочинам Черкаської області, це група осіб, які, знову ж таки, використовували фішинг. Вони шукали оголошення на популярному маркетплейсі і писали повідомлення, що «Привіт, я зацікавився, хочу придбати». Після цього вони відправляли повідомлення, що мені некомфортно спілкуватися в чаті цього популярного сайту, давай перейдемо в якийсь месенджер, будь-який інший месенджер. Вони переправляли людину в месенджер, після того вже під час листування направляли повідомлення, фішингове повідомлення. Під час переходу за цим повідомленням, знову ж таки, особа, яка бажала продати той товар, вона вводила реквізити своєї банківської картки, код, який прийшов в СМС, пін-код. Зловмисники, отримуючи цю інформацію, підв'язували банківську картку до мобільного телефону і здійснювали розрахунок в своїх підконтрольних терміналах, таких як, наприклад, будь-який розрахунок за каву. За весь цей час їм вдалося заволодіти понад 700 тисяч гривень. Всіх осіб встановлено, матеріали зібрані і направлені до суду.
Скажіть, в осіб, яких ошукали зловмисники, чи є надія, що вони отримають свої гроші назад? Чи були такі випадки?
Такі випадки є. І згідно 127, 128 статей Кримінального процесуального кодексу, потерпіла сторона має право звернутися із цивільним позовом для того, щоб відшкодувати цей матеріальний збиток, а опідозрена особа, вона або самостійно відшкодовує, або вже за рішенням суду, за вироком суду повертає грошові кошти. Звичайно, що тенденція така, що відсотків 50 зловмисників повертають грошові кошти по тим чи іншим причинам. Або у них немає жодних, так би мовити, матеріальних активів, або не бажають і так далі. Але відсотків 50 повертають.
Щодо розкриття злочинності на цьому етапі, скажіть, чи вдається знайти тих зловмисників, які телефонують, відстежити їх за номером телефону? Зокрема, я бачила особисто в інтернеті номери телефонів зловмисників, на які потрібно реагувати. Яка ваша статистика?
Це не секрет, що законодавчо передбачено, що можна встановити місце знаходження мобільного телефону, але, звісно, що виключно за рішенням суду. Звичайно, що сам громадянин він не зможе встановити місце знаходження того чи іншого телефону, того чи іншого зловмисника. Але, як ви сказали вже, в інтернеті дуже багато інформації. І під час того, як вам телефонує якийсь невідомий номер і пропонує якусь дуже підозрілу послугу або виконання певних дій, то в той час рекомендація ввести цей номер телефона просто в пошук, подивитися, хто які відгуки пише. Я впевнений, що там знайдете відповідь і збережете свої гроші.
Скажіть, дії громадянина, який натрапив на шахраїв або ж, очевидно, підозрює, що він натрапив на шахраїв, як до вас звернутися, чи є гаряча лінія протидії кіберзлочинності?
Звичайно, до нас можна звернутися безпосередньо або за адресою розташування нашого підрозділу Благовісна 189, місто Черкаси, або за офіційним сайтом cyberpolice.gov.ua, або за номером телефону, який зазначений.
Що ж, дякую за розмову і дякую за вашу роботу.
Дякую вам.